З новим днем Україна, з новим днем українці. Сьогодні у нас на продажі автомобіль нашого клієнта TOYOTA RAV4 офіційний. У 2020 році виїхала з салону, 2019 в жовтні в неї конвейерна дата, 2 літра повний привід, максимальна, до речі, комплектація. Я про неї сьогодні все розповім і що знаю, все, що знаю, розповім. А знаю, в принципі, все. Поїхали. Дивіться, по лакофарбовому покриттю є незначні цяточки, скольчики на капоті. Це просто можна поподтикувати карандашем, заради цього не фарбують. Була тут дрібна царапина, чисто лаком, тут п'ятнишком підфарбовувалось дві двері. І колись Nissan Juke, я зараз фото всі причеплю, щоб ви бачили, як воно було в огляді. Трошки був тут бампер і кришка багажника, але була вона на повному каско, нові деталі поставили, замінили в оригіналі і все. Ну, інше більше нічого не чіпалось. Незначна отут дрібна ще цяточка є, отут помітили біля ліхтарику. Отакі дрібниці. Тут у нас наче все, все інше ціле. Скло лобове також рідне, як і всі інші. Йдемо всередину. У нас сенсорний безключовий доступ, монітори сліпих зон, шкіряний салон от в такому стані. Жодних зауважень тут немає. Жодних. Електропривід сидінь. Пам'ять сидінь на двох драйверів. 4 склопідйомника. Електродзеркала складні з авторежимом, до речі. Вони самі зачиняються можуть, коли ви зачиняєте і відчиняєте авто. Так, далі. Автоматичний дальній. Підігрів лобового скла. Тут по всьому периметру йде, так Toyota робить, не видно на відео. Повністю все скло обігрівається. Це в нас режими. Тут круговий обзор.
Я так розумію, що він тут вмикається, вимикається режими. Далі підігрів керма у нас є. Електропривід багажника. Датчик світла, протитуманки, датчик дощу. Далі тут управління мультимедіа, голосовим вводом, адаптивний круїз-контроль. Отака тут мультимедіа. Покажу зараз, як виглядає круговий обзор, огляд. Далі в нас двозонний клімат-контроль, підігріви і вентиляція передніх сидінь. Тут у нас мається, я вам продемонстрував. Так, тут у нас електроручник, автохолд, допомога при підйомі. Також є допомога при спуску, зимній режим Snow. Ну і режими Eco, Normal і Sport, типу по його активності. Ну, звісно, кнопочка Start-Stop. До речі, пробігу у нас 75 тисяч кілометрів, вона тільки після ТО. Всі ТО вона проходила на сервісі. От середні витрати палива 8,8 літрів у власника. Він спокійно дуже прям не їздить, але і не вишиває. Отакий от середній, скажімо, статистичний в місті буде у вас витрати пального. Також у нас на цій шайбі є режими типа грязь, пісок, отак приблизно, і ґрунтовка, каміння і так далі. Типа він там на повному приводі щось вам допомагає в цих режимах робити. Так. Що важливо тут сказати, підзарядка для мобільного безконтактна, да, є. Теж зручно. Тут у нас USB адаптер і підкурювач. Все, в принципі, прикольно зроблено. <clears throat> Дзеркало з автоматичним затемнінням. Підлокітник. І тут у нас ще є два USB для зарядних пристроїв на 2,1 ампера. Все чудово. На другому ряду сидінь мені доволі непогано. Зріст мене 193 см. Я от усівся сам за собою. В цілому зручно, я там попереду розвалився дуже непогано. В нас є підігріви сидінь для задніх пасажирів. Ну, звичайно, є підлокітник, два підстаканника. Зручний, широченький, мені подобається. І у нас є для задніх пасажирів теж також два адаптери на 2,1 ампер для зарядних пристроїв. Ну, це вже дуже зручно, у кожного тут є своє гніздо. Бо от я нещодавно їздив якраз поїздку, хоч на Мерседесі, але 13-го року, і оце тут підкурювач щось там на один, він був зайнятий, треба передати. От коли ти подорожуєш, ну тут дійсно зручно. У кожного свій шнурок вставив, поїхав. Тут все добре. Ну нахил спинка трошечки змінює. Тут, я так розумію, я знайшов два положення. Типу більш вертикальне, отаким от чином. І трошечки відкинутися можна.
Електропривід багажнику, за моїми оцінками, так, приблизно середньо по швидкості працює. Килим. Багажник, до речі, дуже об'ємний. Кльово все так розміщається. Ну і ми ж можемо скидати спинку. Отак він виглядає, майже ровний пол виходить. Підлога. Далі тут все чистенько. Тут запаска на легкосплавному диску, докатка знаходиться домкрат, все в комплекті. Сервісна книжка, я на фото її відфотографував, що там за історія вся у неї по сервісу була. Ну, зауважень нема. Ще одне гніздо для підкурювача тут. Все добре. Ще парктроніки тут по кругу і позаду, і попереду. І пішли під капот. Так, дивіться, ну під капотом я вам особливо нічого розказувати не буду, тому що в неї робилось тільки ТО, зараз масла, фільтра там, ну тут нічого такого зайвого тут не робилось. Двигун 2 літра, бачу, що АКБ ще рідний теж. Ну, по суті, машина 3 роки проексплуатувалась, менше, 2 роки, вибачте. З 19-го вона виїхала з конвієра, 20-й рік вона була придбана. Типу в 23-му році от буде тільки їй 3 роки, як вона експлуатується. Тут все добре, все рідне, нічого не чіпалось, все доглядалося, все обслуговано, тобто зауважень нема. Захист двигуна там стоїть металевий, доставляли вже ж на сервісі. Ну і наче все. І ще, якщо хтось не знає, то вона на варіаторі, на повному приводі і 2 літра двигун з безпосереднім вприском. Ну, це все, що ви маєте знати. А узли і агрегати, наскільки я знаю, в Toyota ви, думаю, теж знаєте, що завжди надійні і без проблем. Так що тут все. А ось так виглядає, коли ми тільки що тронулись. Оце, напевно, я вмикнув, бачите, фронтальну камеру. Да, вона мені показує картинку. О, а ось ми режим. Ось я їду, борти. Ну, дуже зручно. Добре, що я це вмикнув. Дивіться, в цьому поколінні RAV4 я сиджу за кермом вперше. Саме за кермом. З попереднім поколінням я багато або декілька разів знайомився точно і продавав не одну. А з цим от зараз вперше знайомий. Тому буду казати вам свої враження, перші такі, скажімо, свої очікування. Ну, те, що точно можу сказати, що просторо. Просторо і, в принципі, по комфорту зауважень не маю. Як вона набирає, як працює варіатор, трошки специфічно. Я спеціально ж, як завжди, буду зараз робити від 0 до сотні заміри серцем. Спробуємо показати і подивитись. Трошечки сліпить сонце, але я думаю, що спідометр ви бачите. Я без спортрежимів, просто звичайному натискаю.
На акселератор. Ось ми зробили сотню. Ну, я скажу так, нічого надзвичайного чи незвичайного нема. Звичайний цивільний такий автомобіль для розміряної їзди, на мою думку. З цікавості я зроблю те саме, але на спорт-режимі. Ми будемо рухатись на цей час вже вгору. Все ж таки на спорт-режимі щось змінюється, бачите? Мені здається, трошки швидше, але все одно. Ну, не гоночна вона і не треба на це розраховувати. Як і в усіх японцях, по шумоізоляції я нічого такого вау не скажу. Трошки чутно підспів мотору з-під капоту. От. Трошки чутно деякі невеликі шуми. Але Toyota за це зазвичай всі прощають, тому що в них надійність. Ви не будете їздити на сервіс весь час, а будете їздити на машині весь час з радістю і задоволенням. Трошечки у вас може бути. Ну, обішумити завжди машину можна, якщо вам це заважає. Знаєте, я не збираюсь їхати в гори на ній зараз, але вмикнув систему оцю для бруду та піску. Мені просто цікаво, от вона вимикає, до речі, автоматичну систему стабілізації. Малює, як вона роздає крутящий момент на колеса, судячи з усього, бачите, отут сонце нам трошки заважає. От я підгазовую. Вона так дуже плавно реагує на моє натискання на педаль. І не гребе, що саме цікаве. Включаємо нормал режим. От коли ми наближаємося до якихось об'єктів, він пише: перевірте оточення на предмет безпеки. Тобто, коли в нас хтось десь наближається до нас, то вона вмикається, а потім вимикається. Вона дуже, до речі, економічна для такого кросоверу, некомпактного, він об'ємний дуже. Ну, ми маємо середнє значення 8,8 літрів. Мені здається, що це непогано. Дуже непогано. А так, по ходовці все непогано. Вона, ну, їде, як нова машина має їхати. У мене немає ніяких зауважень. Через рельси тільки що переїхав, все добре. Я вам можу сказати, що раджу цю машину. До речі, вона на дану мить ще залишилась трошки, там є там проплата, залишок по лізингу, вона в лізингу була з 2020 року, вона зараз на лізинговій компанії. Вже фінансове питання будемо з вами визначатися, чи після задатку будемо закривати це питання, чи ви закриєте той борг і повністю і потім викупите. Але отак. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. З нами Бог.